Дуже багато в цьому році люди кажуть, що не квітнуть абрикоси, померзли абрикоси. Ну, в цьому році дійсно померзли. Це не моніліоз, це в домашніх господарствах померзли абрикоси. А ви подивіться, що відбувається в природних умовах, в посадках. Особливо ось краса. Всі їдуть на неї, дивляться. Ви подивіться, як вона квітне. Оце цвітіння абрикоси в дикій природі. І ніхто її не обробляє, і ніхто за ній, за нею не доглядає. Звісно, тут плодів тут буде мало, але такий розовим квітне. Вон бачимо, скільки, скільки цвіту. Так що все залежить від імунітету, мабуть. Тримаємось, буде все добре.